Ласкаво просимо на двадцять п'ятий урок. Сьогодні ми освоюємо соціальні запрошення. Навчитися запрошувати інших і відповідати на запрошення є важливим для побудови дружби та інтеграції у вашу спільноту. Ці фрази допоможуть вам створити важливі соціальні зв'язки. Пам'ятайте, не соромтеся запрошувати людей. Більшість людей цінують запрошення. Конкретизуйте, що ви пропонуєте та коли. Якщо вам потрібно відхилити запрошення, завжди будьте ввічливими та запропонуйте інший час. Почнемо зі способів запросити когось зробити щось. Ви б хотіли приєднатися до мене?
Would you like to join me? Would you like to join me?
Ваша черга. Ви б хотіли приєднатися до мене?
Would you like to join me?
Хочеш поїхати з нами?
Do you want to come with us? Do you want to come with us?
Ваша черга. Хочеш поїхати з нами?
Do you want to come with us?
Ви вільні ці вихідні?
Are you free this weekend? Are you free this weekend?
Ваша черга. Ви вільні ці вихідні?
Are you free this weekend?
Тепер давайте дізнаємося про конкретні способи запросити когось на заходи. У суботу я влаштовую вечерю.
I'm having a dinner party on Saturday. I'm having a dinner party on Saturday.
Ваша черга. У суботу я влаштовую вечерю.
I'm having a dinner party on Saturday.
Ти хочеш зайти?
Would you like to come over? Would you like to come over?
Ваша черга. Ти хочеш зайти?
Would you like to come over?
Хочеш подивитись фільм сьогодні ввечері?
Want to see a movie tonight? Want to see a movie tonight?
Ваша черга. Хочеш подивитись фільм сьогодні ввечері?
Want to see a movie tonight?
Ходімо випити.
Let's go out for drinks. Let's go out for drinks.
Ваша черга. Ходімо випити.
Let's go out for drinks.
Нам варто спробувати той новий ресторан.
We should try that new restaurant. We should try that new restaurant.
Ваша черга. Нам варто спробувати той новий ресторан.
We should try that new restaurant.
Чудово! Тепер давайте навчимося з ентузіазмом приймати запрошення. Звучить чудово.
That sounds great. That sounds great.
Ваша черга. Звучить чудово.
That sounds great.
Я б хотів.
I'd love to. I'd love to.
Ваша черга. Я б хотів.
I'd love to.
Враховуйте мене.
Count me in. Count me in.
Ваша черга. Враховуйте мене.
Count me in.
Абсолютно. Котра година?
Absolutely. What time? Absolutely. What time?
Ваша черга. Абсолютно. Котра година?
Absolutely. What time?
Я в. Звучить весело.
I'm in. That sounds fun. I'm in. That sounds fun.
Ваша черга. Я в. Звучить весело.
I'm in. That sounds fun.
Іноді ви не можете прийняти запрошення. Давайте навчимося ввічливих способів відмови. Я б хотів, але не можу.
I wish I could, but I can't. I wish I could, but I can't.
Ваша черга. Я б хотів, але не можу.
I wish I could, but I can't.
У мене вже є плани.
I already have plans. I already have plans.
Ваша черга. У мене вже є плани.
I already have plans.
Мене немає в цей день.
I'm not available that day. I'm not available that day.
Ваша черга. Мене немає в цей день.
I'm not available that day.
Дякую, що мене запросили.
Thanks for inviting me, though. Thanks for inviting me, though.
Ваша черга. Дякую, що мене запросили.
Thanks for inviting me, though.
Відмовляючись, добре запропонувати альтернативу. Давайте дізнаємося як. Як щодо іншого дня?
How about another day? How about another day?
Ваша черга. Як щодо іншого дня?
How about another day?
Можливо, наступного тижня.
Maybe next week? Maybe next week?
Ваша черга. Можливо, наступного тижня.
Maybe next week?
А як щодо неділі?
What about Sunday instead? What about Sunday instead?
Ваша черга. А як щодо неділі?
What about Sunday instead?
Чи можемо ми перенести?
Can we reschedule? Can we reschedule?
Ваша черга. Чи можемо ми перенести?
Can we reschedule?
Тепер давайте навчимося будувати конкретні плани та уточнювати деталі. Який час працює для вас?
What time works for you? What time works for you?
Ваша черга. Який час працює для вас?
What time works for you?
Сьома вечора – це добре для мене.
seven p m is good for me. seven p m is good for me.
Ваша черга. Сьома вечора – це добре для мене.
seven p m is good for me.
Де нам зустрітися?
Where should we meet? Where should we meet?
Ваша черга. Де нам зустрітися?
Where should we meet?
Зустрінемося в кафе.
Let's meet at the cafe. Let's meet at the cafe.
Ваша черга. Зустрінемося в кафе.
Let's meet at the cafe.
Я можу підвезти вас, якщо хочете.
I can pick you up if you want. I can pick you up if you want.
Ваша черга. Я можу підвезти вас, якщо хочете.
I can pick you up if you want.
Давайте навчимося підтверджувати плани та підтримувати зв'язок перед зустріччю. Отже, субота о сьомій.
So, Saturday at seven? So, Saturday at seven?
Ваша черга. Отже, субота о сьомій.
So, Saturday at seven?
Ідеально. Тоді побачимось.
Perfect. See you then. Perfect. See you then.
Ваша черга. Ідеально. Тоді побачимось.
Perfect. See you then.
Я з нетерпінням чекаю цього.
I'm looking forward to it. I'm looking forward to it.
Ваша черга. Я з нетерпінням чекаю цього.
I'm looking forward to it.
Я напишу тобі перед тим, як піду.
I'll text you before I leave. I'll text you before I leave.
Ваша черга. Я напишу тобі перед тим, як піду.
I'll text you before I leave.
Нарешті, давайте вивчимо фрази для змін або скасувань в останню хвилину. Я трохи запізнююсь.
I'm running a bit late. I'm running a bit late.
Ваша черга. Я трохи запізнююсь.
I'm running a bit late.
Я буду там за десять хвилин.
I'll be there in ten minutes. I'll be there in ten minutes.
Ваша черга. Я буду там за десять хвилин.
I'll be there in ten minutes.
Вибачте, мені потрібно скасувати.
I'm sorry, I need to cancel. I'm sorry, I need to cancel.
Ваша черга. Вибачте, мені потрібно скасувати.
I'm sorry, I need to cancel.
Щось придумало.
Something came up. Something came up.
Ваша черга. Щось придумало.
Something came up.
Чудово! Давайте попрактикуємо повну розмову, коли ви запрошуєте когось, будуєте плани та підтверджуєте деталі. Ви розмовляєте з колегою. Запросіть їх на обід. Ваша черга. Запитайте, ви вільні ці вихідні?
Are you free this weekend?
Вони кажуть, я так думаю. Що ти мав на увазі? Ваша черга. Скажи, я влаштовую вечерю в суботу.
I'm having a dinner party on Saturday.
Ваша черга. Запитайте, ви б хотіли приїхати?
Would you like to come over?
Вони зацікавлені. Питають про час. Ваша черга. Скажи, сьома вечора – це добре для мене.
seven p m is good for me.
Вони кажуть, звучить чудово. Я б хотів прийти. Поділіться своєю адресою та запропонуйте транспорт. Ваша черга. Скажи, я можу забрати тебе, якщо хочеш.
I can pick you up if you want.
Вони кажуть: "Це було б чудово, дякую". Підтвердьте деталі ще раз. Ваша черга. Скажіть: "Отже, субота о сьомій".
So, Saturday at seven?
Ваша черга. Скажи: "Я напишу тобі перед тим, як піду".
I'll text you before I leave.
Кажуть: "Ідеально. Тоді побачимось". Ваша черга. Скажіть: "Я з нетерпінням чекаю цього".
I'm looking forward to it.
А тепер уявіть, що ви отримали запрошення, але ви зайняті. Давайте потренуємося ввічливо відмовлятися. Друг запрошує вас у п'ятницю в кіно. У вас вже є плани. Ваша черга. Скажи: "Я б хотів, але я не можу".
I wish I could, but I can't.
Ваша черга. Скажи: "У мене вже є плани".
I already have plans.
А тепер запропонуйте альтернативу, щоб показати, що ви все ще хочете проводити час разом. Ваша черга. Запитайте: "А як щодо неділі?"
What about Sunday instead?
Вони погоджуються. Їм також краще підходить неділя. Ваша черга. Скажи: "Ідеально. Тоді побачимось".
Perfect. See you then.
Ідеально. Давайте розглянемо ключові фрази запрошення. Ваша черга. Запитайте: "Ви б хотіли приєднатися до мене?"
Would you like to join me?
Ваша черга. Запитайте: "Ви вільні ці вихідні?"
Are you free this weekend?
Ваша черга. Скажіть: "Звучить чудово".
That sounds great.
Ваша черга. Скажи: "Я б із задоволенням".
I'd love to.
Ваша черга. Скажи: "У мене вже є плани".
I already have plans.
Ваша черга. Запитайте: "А як щодо неділі?"
What about Sunday instead?
Відмінна робота. Тепер у вас є всі навички, щоб впевнено обробляти соціальні запрошення. Ви можете запрошувати людей на заходи, з ентузіазмом приймати запрошення, ввічливо відмовлятися за потреби, пропонувати альтернативний час, складати конкретні плани з деталями часу та місця, підтверджувати домовленості та вносити зміни в останню хвилину. Ваш соціальний календар незабаром стане набагато повнішим. Далі – ресторани та кафе.